Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційний п'ять хвилин, і мер Києва Віталій Володимирович Кличко, де? В Давосі. Великий мер, великий бізнесмен, великий фінансист, я не знаю, хто він, великий спонсор, ну все великий. І ось в Києві все нормально, в Києві є світло, в Києві нема загрози ракетних ударів, в Києві все в порядку, є вода, і Віталій Володимирович в Давосі. Ну, кияни, я вітаю вас, нас, всіх. Я вітаю. Достойний мер. Розумієте? Достойний мер. І ось він в Давосі розповідає, як, як погано, коли росіяни знищують підстанції, трансформатори, енергетичні станції, водонапорні станції, як погано в Києві і як тут погано живеться. Але він в Давосі. Ну, шановні <laughs> кияни, ну скільки можна знущатися над вами? Невже знову підете обирати ось це? Бувшого боксера, ось це, яке поїхало в Давос, а в Давосі ви знаєте, що там е- є, коли проходить цей форум, я, кстати, я не знав, а це ось почитав і не в одному ресурсі, і почав так цікавитися. Там же є відділ, відділ, да, в Давосі <laughs> працює, розваг. А що таке розваг? Заказувати дівчаток ескорт і так далі, і так далі для розваг. І в Давосі все вже роз, розобрано. Дівчат не хватає, хочуть завозити ще до... Для чого їдемо туди? Скажіть, для чого? Віталій Володимирович поїхав в Давос. Щоб розказати, як погано, потім приїхати сюди, до нас ідуть зараз генератори майже з усього світу. Він прийде і скаже, я вибив генератори, я вибив трансформатори. І, і знаєте, вибачте мене, частина людей розвісить уші, схватить лапшу в зуби і буде йти заново обирати його. Ну, це участь така. Це участь нашого народу. І знову та, те прислів'я, народ має такого правителя, якого заслуговує. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Знаєте, я так е, послухав одне, о, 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 одне відео, воно навіть не відео, запис телефонної розмови журналістки російської, там пишуть російської, хоча Пілоти кажуть, що вона українська, з тими пілотами, інженерами, які обстріляли Дніпро, Дніпро і вбили сорок людей на зараз. Там сімдесят три поранені, не, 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 не знаємо, які вони. Ну, і ось я послухав це все, да? Послухав, як вони розмовляють, послухав, як вони вважають, послухав все, все, все. Знаєте, що, до чого я прийшов? Дай Бог, щоб я помилявся. Ось ми пишемо, все, всі будуть наказані, ось ми кричимо, всі будуть наказані, всі будуть покарані, всіх найде, найде. Знаєте, дай Бог, щоб о, з десяток людей було покарано. Я впевнений, ніхто не буде покараний. Якщо знайдуть там, образно говоря, якогось Путіна, якогось Шойгу там, якщо знайдуть, якщо доведуть їх до Гааги, якщо щось, якщо, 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 знаєте, як в тому прислів'ї, коли якщо ви здадітеся, вони дали один ответ «если». Філіп второй, другий, коли там прийшов до Спарти, це така легенда існує, і коли оточив і написав туди лист, і написав: если вы сдадитесь, я не трону их, если вы сдадитесь, я не дам на разграбление, если вы то-то, то-то, если вы то-то, то-то. Вони дали відповідь одним словом «если». Оце і тут. Якщо когось знайдуть, якщо когось заарештують, якщо когось приведуть, якщо когось засудять, якщо когось посадять. <clears throat> Тому я впевнений, ніхто, ніхто не буде засуджений, нікого не посадять, нікого не заарештують. Ну, в кращому випадку Росію чекає бувший Радянський Союз, закрита зона. В кращому випадку. Але навіть те, що зараз робиться, навіть санкції, ви подивіться, та нічого. Діти гуляють, жінки гуляють, коханки гуляють, всі, всі та плювати їм на, на те, що сорок людей в квартирах, сидячи ввечері. Да, це ввечері було? Днем, да? Ну, вже, я вже запам'ятав, сидячи спокійно там, гуляють з дітлахами, і прилітає їх, убиває, і ви думаєте, оці пілоти будуть посаджені? Ні. Давайте не будемо ілюзій строїти. Не будемо е- заспокоїти себе тим, чого не буде.
Давайте не будемо. Точно так, як от давайте, Грузія наш друг і партнер були. Дуже, знаєте, дуже болить за Грузію, якщо чесно. Тому що, ну тому що це була держава, яка перша, навіть перед нами рванула вперед, коли був Саакашвілі, ці всі реформи, це все європейське життя, ці новобудови, ці, ці, ці Батумі, це все болить. Але давайте признаємо, Грузія повністю стала проросійською. Повністю. І народ, частина, велика частина, я, я вважаю, більша частина народу також. Більша частина грузин також. Грузія головний зараз транзитний коридор для обходу навіть тих санкцій, які вже існують. Це кажу не я, це каже Нью-Йорк Таймс. Це ж аналітика, це просмотр. Навіть не Туреччина, навіть не Іран, навіть там не Китай, не хто-то. Грузія. Грузія пропускає всі ці елементи для ракет, для снарядів, для техніки, а потім тими ракетами вбивають українців. Завжди треба шукати першу причину. Я, знаєте, для мене, я намагаюсь довести, не те, що довести, а показати, що от є наслідки. Ось вони зараз такі, да, вони тяжкі, вони погані, але є перша причина, з чого це все почалося. От як е, недавно там скандал з одним з наших людей, та плювати, збили, не збили, дали, не дали. Почалося це в чотирнадцятому році, коли Росія почала агресію проти України. І коли світ мовчав, і коли всі мовчали, і коли всі нічого не робили. Так от Тбілісі зараз дуже зацікавлений, щоб більше поставок йшло через нього. За шість місяців двадцять другого року, за шість місяців двадцять другого року товарооборот між державами збільшився в три рази, друзі. Що, боржомі воду продають? Це ж бред. Це ж бред. Грузія не підключилася до санкцій міжнародних. І вони хочуть в Європу. Та це треба забути за цю державу. Саакашвілі вбивають в тюрмі.
Друзі, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. Тільки так ми зможемо розтормошити наших людей, розбуджувати наших людей, дивитися інакше на події, ті, що відбуваються в світі і у нас, і декого навіть більш критично мислити. Дякую вам, до вечора. Україна переможе.